За неоформлених працівників відтепер доведеться потрясти гаманцем більше.
У нас присутній на колегії і Фомерович, і також депутатський корпус і склад.
В Україні вступили в силу нові штрафні санкції за порушення трудового законодавства.
Я коротенько забігаючи обговорити будь-які питання, де можна було функціонування.
Про це повідомили на колегії обласного управління держпраці. Зокрема, лише за одного нелегального працівника роботодавець буде змушений заплатити штраф у розмірі сорока двох тисяч гривень.
Отже, склад законодавства, а також представників.
Попри це, деякі нововведення стосуються працевлаштування учасників АТО.
Ось такий у нас персональний склад.
Як відомо, за ними зберігається робоче місце під час несення військової служби.
Пропонується наступний регламент. Ми ремонтуємо Тарас
А якщо підприємець тим часом вирішить звільнити бійця, то йому доведеться сплатити штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
до десяти хвилин. Вищої інспекції охорони праці, гігієни праці, доведено. Я думаю, що керівники підприємств, організацій, в тому числі підприємці, які мають, використовують найману робочу силу, десь на це зважать. Ми не, не хочемо виступати каральним органом, але там, де буде порушуватися трудове законодавство, ми будемо займати дуже чітку позицію щодо державного нагляду, професійних дебатів, де можна запланові.
Водночас чиновники управління держпраці прозвітували і про виконану торік роботу. Зокрема, здійснили сотню перевірок різноманітних установ та організацій.
Я знаю, тут бачу присутні, ще раз запрошую до співпраці.
Пояснюють, така мала кількість заходів через відповідний мораторій, який діяв до червня минулого року.
Збережено робочого місця та нарахування діяльності інвалідів України.
Тим не менше, виявили десять підприємств-боржників, у тому числі і комунальних.
Це комунальне підприємство «Житловик», де заборгованість на день перевірки складала шістсот три тисячі вісімсот гривень. Також ЖЕО номер чотири в місті Калуш. Заборгованість складала чотириста тисяч сімсот гривень. Комунальне підприємство «Городенка Житлосервіс». Заборгованість становила тридцять чотири тисячі сто гривень. Комунальне підприємство «Коломийське комунальне підприємство». Заборгованість сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Матеріали перевірок зазначених підприємств-боржників направлено в правоохоронні органи для вжиття відповідних заходів.
За інформацією посадовців управління держпраці, нині роботодавці області боргують своїм працівникам понад чотири мільйони гривень.
Основну роботу ведемо, праця, діяльність, зокрема, з питання захисту інвалідів.
А за темпами погашення цієї заборгованості Прикарпаття посідає на другому місці
А також за виконання нормативів
Направлені на управління.
серед областей України. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.
Відповідальність і внесені були зміни в кодекс закону.